Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів повноти поданої інформації, точності та невідокремлення фактів від коментарів. тридцять першого березня чернівецький телеканал Т В А показав репортаж про здорожчання авіаперельотів. Приводом для репортажу стало повідомлення про припинення діяльності авіакомпанії «Візейр Україна». Заразом журналістка вирішила розповісти про Чернівецький аеропорт, який вже п'ять років закритий для пасажирських рейсів. В репортажі взяли участь двоє коментаторів. Член міської ради Чернівців пояснив, чому аеропорт не приймає та не відправляє чартерні рейси. Інший коментатор, якого представили як того, хто часто подорожує Європою, розповів про те, як було зручно літати з Візейром і як тепер буде незручно без нього. В репортажі порушено стандарт точності. За версією журналістки, тонна палива коштує близько тисячі шестисот гривень. Втім, це в дванадцять разів менше, ніж реальна вартість. Також невірною є інформація про здорожчання квитків і необхідність платити за них в євро. Вартість квитків збільшилась через коливання курсу. В доларовому еквіваленті вона залишилась старою. В репортажі не відокремлено факти від коментарів. На завершення журналістка розповіла, що може вплинути на збільшення кількості українських туристів. Втім, для своєї думки вона не знайшла фактичних підтверджень. тридцять першого березня Одеське обласне телебачення в програмі «Факти» показало репортаж про здорове харчування. Журналістка поділилась з глядачами своїми роздумами на тему їжі. Їжа є невід'ємною частиною нормальної діяльності людини, резонно заявила вона. Але глядачам варто знати, що їжа може принести страждання, біль і багато захворювань. Тому оптимальне харчування дуже важливо. Роздуми журналістки перериваються фрагментами з прес-конференції лікаря-дієтолога Лілії Полякової. Пані Полякова розповіла про нову ініціативу Міністерства охорони здоров'я. Відтепер міністерський підхід до харчування буде базуватись на індексі маси тіла. Новий спосіб життя, на думку пані Полякової, буде внушать и доводить до сознания человека, что он должен питаться правильно, не должно быть вот этой вредной рекламы. В репортажі порушено стандарт повноти поданої інформації. Сказано багато очевидних речей про важливість правильного та оптимального харчування, але немає ані слова про те, з чого воно складається, чим воно відрізняється від неоптимального. Зрештою, простеньких рекомендацій на кшталт їсти по п'ять овочів на день теж не вистачило.
двадцять шостого березня Кіровоградська Т Р К показала репортаж про зіркового фотографа. Пропоную послухати текст підводки до сюжету. Кіровоградський школяр кілька разів на місяць влаштовує зіркові фотосесії. Він використовує вартісне обладнання, зібране власноруч, та ретельно обирає місце зйомки. Фотографує переважно вночі, часто робить тисячі кадрів, аби результат був вдалим. В його колекції чимало дорогих фотозірок. Репортаж розповів про кіровоградського хлопця Олександра Урсунова, який робить знімки планет та зірок. Він навчається на факультеті астрономії Малої академії наук, а в майбутньому збирається вивчати астрофізику чи астроінженерію. Олександр робить знімки за допомогою віддаленого телескопу, який зібрав сам із звичайної камери мильниці та телескопу. Віддаленим цей прилад називається, бо стоїть на даху будинку, а хазяїн сидить у квартирі. З репортажу глядачі дізнались, що для одного гарного снімку планети Юпітер, наприклад, треба зробити близько десяти тисяч фото. Олександр знімає їх протягом ночі. Ми звернули увагу на цей репортаж не тільки тому, що він зроблений у відповідності до журналістських стандартів. Ми гадаємо, що репортаж про хлопця, який вночі фотографує зірки, робить світ трохи більшим та різноманітнішим. А це класно. І це все. Ви дивились останній сороковий випуск програми «Не-Стандарт». Вона стала можливою завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Дякую, що були з нами. Побачимось і не забувайте бути уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!